Ліга конференцій УЄФА. Четвертий тур. Майнц, Фіорентина. Майнц. Команда, відома своєю фізичною інтенсивністю, грає вдома і потребує очок, щоб покращити своє становище в групі. Фіорентина демонструє атакувальний, але нестабільний футбол, і цей матч є для неї ключовим для боротьби за лідерство. Прогноз перший – перемога Фіорентини або нічия. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,65. Вищий клас Фіорентини та їхня атакувальна майстерність повинні допомогти їм мінімум зіграти в нічию. Однак домашня перевага Майнца робить чисту перемогу гостей ризикованою ставкою. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,10. Обидві команди орієнтовані на атаку, а їхні захисти не є залізними. Майнц забиває майже завжди вдома, а Фіорентина має потужну атаку. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!